Доброго вечора і слава Україні! Друзі, сьогодні розповім про збір на пристрій нічного бачення, який я організовую. Будемо закупляти його по досить вигідній ціні 110 200 гривень. Так, ніби ціна страшна, але в цілому на ринку він на відсотків 25, мабуть, дорожче. Тому що це така штука, яка дуже потребується на фронт, так само, як і на рівні з тепловізорами, з дронами. Тому це ще вигодна ціна, і поки що вона є така, треба зібрати цю суму. Щоб донатили трошки більш активніше, тому що, як ми всі знаємо, кількість зборів збільшилася, кількість донатів зменшилася, всі трошки до війни почали звикати, адаптовуватися і, відповідно, трошки менше донатити, якщо так прим'якшити. От, тому задля мотивації хлопці передали нам гільзи різних калібрів, передали тубуса. Раніше я вже проводив збори, але не розміщав ці збори на Ютубі і на всіх інших своїх соціальних мережах, а це близько 10 тисяч живої аудиторії, тому раз така сума у нас і, в принципі, вона не сама така підйомна, от, щоб просто розмістити її на Фейсбуці чи Інстаграмі і зібрати цю суму. Тому я вирішив залучити і YouTube, і Twitter, і, в принципі, всі соціальні мережі, які я коли-небудь використовував. І надіюсь, ви допоможете зібрати цю суму. Давайте ближче до благодійної лотереї. Що це таке і з чим його їдять? Зазвичай ви просто донатите якусь суму на збір і таким чином підтримуєте Збройні Сили. Це круто, це класно. Але щоб була у вас трошки більша мотивація, можливо, азарт, можливо, у нас є люди, які трохи лудомани, от, можливо, вони хочуть і допомогти, і щось отримати взамін, якби таку подяку або сувенірчик, тому що це добре, що ви зможете щось зараз собі виграти, як на лотозабаві, але саме головне — це допомогти зібрати цю суму і купити хлопцям пристрій нічного бачення. Попередньо були декілька зборів, і так само з розмальованими тубусами, шведський гранатомет, тубуси від 150-ї міни натівського стандарту. От, тому збори раніше були, я їх не публікував. Кому дуже цікаво, можете зайти на Facebook і поглянути всі збори, всі звіти. І цей звіт так само буде, і тут і це відео буде на Фейсбуці, тому кому цікаво, хто, можливо, хоче перевірити, куди що із цих коштів іде, як хто звітує, все буде на Фейсбуці. От, тому що це основна сторінка, де я проводжу збори, де публікую всякі отчоти, ну, ще на Інстаграмі, але мало хто його має, тому все буде на Фейсбуці. Це відео буде залито на всіх соціальних мережах. Давайте ближче до лотереї, як вона проходить. Допустимо, Є трьох калібрів гільзи. Ось такі. Ось такі. І найбільші це ось такі. Ціна у нас за номерок найменший 100 гривень. Тут у нас Тарас Григорович. Ця 200 гривень. І ця 300 гривень. На задньому фоні ви ось бачите, є тубус від гранатомета. Він теж розмальований. Написано там "Воля або смерть", ближче я покажу, мабуть, згодом. Трошки розповім детальніше про благодійну лотерею. Допустимо, ви маєте в бюджеті 1000 гривень і хочете їх задонатити на Збройні Сили. От. Ви можете зробити це у наш збір. Ось цей ви можете відсканувати QR-код або за посиланням задонатити на Monobank, ну або по карті, номер карти теж буде прикріплено. Всі кошти, що через QR-код, що через посилання, що через номер карти, буде відправлено в одну банку, яку ви можете прослідковувати, чи знімається з неї, чи не знімається, прогресію накопичення. До речі, на рахунок того, що знімалося чи не знімалося. Там зараз з карти знімалося, це відображається 3600 гривень. 2600 гривень було витрачено на транспортування, доставку тубуса того і гільз, і розходні матеріали, і роботу людини, яка це все діло розмальовувала. Ще 1000 гривень була витрачена 118-й бригаді розвідникам. Ну, зламалося у них авто, якщо коротко кажучи, і треба було терміново відремонтувати. Сума була щось близько 30, мабуть, тисяч, я вже не згадаю, це декілька тижнів тому було. І я виділив з нашого збору 1000, думаю, всі бачили, хто слідкує за мною у Фейсбуці, бачили вже звіт. Скоро скинуть фото авто і скільки витратили по ремонту. Ну, це вже інше питання. Ближче до цього збору, до цієї лотереї. Допустимо, ви маєте 1000, закидаєте її на цей збір зручним для вас шляхом і кажете, наприклад, я хочу 500 гривень один номерочок на тубуса, 300 гривень я хочу на ось цю гільзу, на велику гільзу, на найбільшу. І я хочу отримати два номерочка на найменшу гільзу. От ви це все написали. Давайте, можливо, ще трошки детальніше розповім, можливо, ніхто ніколи з таким не зв'язувався і як це все працює. Не знаю, тому я ще розповім. Дивіться, ви оце закинули, написали номерочки, я записав і присвоїв вам номер. Тобто там якийсь Петро Петрович закинув мені 1000, сказав, що він хоче, і я йому, він так як він сам був самий перший донатор, я йому даю номер, наприклад, 1, 1, і 1. Ну, там, і 1. Якщо це три різні були гільзи, для кожної гільзи я присвоюю по номеру 1. Якщо це була гільза, наприклад, він схотів найбільшу і дві маленькі. Тобто я йому присвою 1 і 1 і 2 порядкові номери. І так для кожної людини. В залежності від кількості учасників, звичайно, буде кількість порядкових номерів. Порядкові номери будуть присвоєні для кожної гільзи окремо. Тобто, якщо для цієї буде 100 учасників, то відповідно і 100 номерків буде для цієї гільзи. Якщо для цієї буде 200 учасників, то 200 номерків буде і для цих гільз. Так як гільз у нас багато, тут вона не одна, тут цих, бачите, їх дуже багато, тому, по-перше, ми будемо розігрувати це так само у виді трансляції. Я вимкну запис екрану і через сайт random.org ми будемо випадковим чином розігрувати ті чи інші гільзи. Наприклад, збір закінчиться, і я матиму там певну кількість номерків на тубус і на гільзи трьох калібрів. І буду випадковим чином, наприклад, проводити розіграш онлайн. Ось найбільший гільз. Я клацаю кнопочку і мені показує, наприклад, число, якщо у нас 100 учасників, допустимо, і мені показує число 55. Я дивлюся в списку, хто отримав номерок 55, і якимось випадковим чином я просто беру гільзу з цього всього переліку і відправляю людині. Гільз багато, тому виграють всі. На жаль, вибору картинки там, гільзи я не дам змоги, тому що їх багато і одна, наприклад, синьо-жовта з якимись квітами, інша там з якимось Бартом Сімпсоном, як ви бачите. Там ще одна, допустимо, просто біла із сердечками. Вони всі унікальні, тому я думаю, ви не образитесь, якщо комусь просто попаде або така, або, наприклад, отака. Я думаю, в цьому нічого поганого немає, все одно якась нагорода за добре діло буде. От. Саме головне пам'ятати, що ми це робимо не задля отримання цих гільз, а задля підтримки наших воїнів, в тому числі моїх побратимів. Я, на жаль, вже не проходжу службу, але допомагати ми їм маємо. І я маю, і ви маєте. Тому що цей 2024 рік ми зустріли завдяки хлопцям, які ризикують своїм життям і віддають своє життя, на жаль. Тому треба донатити, треба підтримувати. І слава Україні! Якщо будуть якісь запитання, обов'язково пишіть в коментарі. До речі, стосовно донатів, ви можете присилати скріншоти, залишати їх в коментарях у Фейсбуці чи в інших соціальних мережах, в Інстаграмі писати мені в особисті.
От, і буду присвоювати вам номерки. І в кінці цього місяця ми розіграємо. Я думаю, навіть 2 числа наступного місяця, 2 лютого, ми зробимо цю благодійну лотерею онлайн, і кожен зможе отримати собі якусь нагороду. Ну, я не сказав, що, можливо, кожен, більшість із вас отримає, тому що гільз достатньо, тубус є. Нагадую, тубус 500 гривень, найбільша калібр гільза 300, один номерок, середня 200 і найменша 100. Один номерок, отака сума. Можете закидувати, скільки вам дозволяє ваш кошельок, ваш бюджет. А на цьому все і слава Україні!